Ford Edge, 19 рік, 2-літровий EcoBoost. Привезений з Америки. Невеликі пошкодження по передній частині були. Все відремонтовано, все гарно. На гарній резині. Майже нова резина. Здається, 24-го року резина. Ось такий маємо Edge. Такий ось він у нас по салону. Шкіряний салон. Все працює, все так, як має бути. Всі регулювання, електро. Є безключовий доступ, є домофон, електросидіння. Все по авто без зауважень. Все працює, все гарно. Маємо 112 тисяч кілометрів пробігу. Маємо третій Sync, Android Auto, Apple CarPlay, все є. Ось такий автомобіль. По салону все чистенько, все гарненько, без всяких зауважень. Ось такий маємо автомобіль. Зауважень по авто немає.